Калина-малина над яром стояла, мати свого сина з війська виглядала, мати свого сина з війська виглядала. Один год минає, а другий проходить, мій любий синочок із війська приходить, мій любий синочок із війська приходить. Добрий вечір, батьку, ще й рідна я мати, чи раді ви мною, ще й мою женою, чи раді ви мною, ще й мою женою. Тобою ми раді, ти наша дитина, невісткою не раді, чужая чужина, невісткою не раді, чужая чужина. Посадили сина к дубовому столу, нелюбу невістку синьому порогу, нелюбу невістку синьому порогу. Наливають сину солодкого меду, нелюбі невісті зеленого яду, нелюбі невісті зеленого яду, а вони і злили, обої попили, обої до купки голівки схилили, обої до купки голівки схилили. Поховали сина в вишневім садочку нелюбу невістку, в глибокім ярочку, нелюбу невістку, в глибокім ярочку. А вони посадили, сину, червону калину, нелюбі невісті колючу шипшину, нелюбі невісті колючу шипшину. А хто іде, їде, калину ламає, колючу шипшину далеко минає, колючу шипшину далеко минає. Калина-малина на яр похилила, а рідна матуся тяжко зажурила, а рідна матуся тяжко зажурила. Калина-малина над яром стояла, мати свого сина вже не виглядала, мати свого сина вже не виглядала.